Ще невтаємничені, ще ниці, у прачорній пітьмі прастоліть білу прохолоду плащаниці змученому тілу простеліть. О ранкові душі, о блавати, чорний виднокрай заголубів, миро зливи буде обливати в золотім серпанку голубів. Золота ранкова паляниця за пралісом сходитиме. Ось те, що нам у снах довіку сниться, те, що нам серпанками взялось. У блакиті легшатиме тіло, білино, пір'їночко, війни понад тим, що відпалахкотіло у прийдешнє сяйво таїни.